Зараз я зніму відео про дві книжки Хана Монтана. Е, колись я була дуже великою фанаткою, хан, фанаткою Хани Монтани. Фанаткою, фанаткою Хани Монтани. Я цих книжок не встигла прочитати, оскільки в мене якось руки не доходять. Я здебільшого читаю книжки українською і ті, які я купляю на форумах. А ці дві книжки, вони англійською. І читати мені до них якось ліньки. Тому що треба ще буде саму себе виправляти і перекладати. Значить так, перша книжка, на ній є намальована Хана Монтана. І наскільки я зрозуміла, це і так є друга, це є друга частина. Просто тут є така двієчка. Але наскільки я зрозуміла, це теж є друга частина. Тому це, мабуть, якісь є різні серії. Так, коли ми відкриваємо, в мене є ось тут така відкритка закладка е, Хана. Тут є Хана і ось так от. Тоді ми відкриваємо, ми маємо такі зірочки. Тоді ми ще відкриваємо, маємо такі сторінки. Шрифт досить нормальний. Книжка є не така вже сильно груба, вона є на сто двадцять чотири сторінки. І всередині цієї книжки є малюнки абсолютно з різних серій зі всієї Хани Монтани. Ось так, тепер ми перегортаємо. Тоді знову перегортаємо. Це вже наступна серія почалась. І так ось це закінчується. Ось така е, класна книжка. Я би її прочитала, і коли я, я її прочитаю, я обов'язково знімлю відео і вам покажу. Тепер книжка номер два. Це дуже цікава книжка була, оскільки тут була причіплена закладка, я бачу, тут навіть слід лишився, але я її відчепила і загубила. У мене є ось така штучка, тут був, е, як вона називається, гаманець. Ой, нехай валяється. Тут був гаманець, і ще в мене є така закладка від одягу. Чи то був пенал, я вже не пам'ятаю. Ця книжка має такі ж самісінькі сторінки, як ці, е, ну тільки чуть-чуть світліші. І шрифт він тут трошки менший. Е, ця книжка е, є тонша, вона має всього лиш сто шістдесят вісім сторінок. Як і в цій книжці, бачите, ось тут посередині є кольорові малюнки. Зараз ми відкриємо посередині, ось посередині. Перше це є Майлі Сайрус. Далі це є той хлопець, я постійно Ол, Олів. Далі це є Хана Монтана. Далі це є е, Лола. Е, е, далі це є е, е, Лілу, Лілі і м, м, Мо, Боже, Маллі. Далі це дві Хани Монтани в різному одязі. І це ось дві найкращі подружки сидять і усміхаються. Е, ззаді книжка виглядає так, спереді так. Це виглядає так спереді, це виглядає ззаді так. Я по, по, тут, бачите, це не наклейка, це зразу така штучка є. По ціннику ви можете знати, скільки вона коштує.
І так, це все, що я вам хотіла розказати про ці дві книжечки. Я би радила вам їх прочитати. Па-па!